Привіт всім! З вами Вікторія і ви на каналі Міс Фіалка. Нарешті з'явилися в мене квітучі рослини, квітучі фіалочки. Я збираю нову колекцію, то квітучих рослин не було в мене майже. І от зараз хочу нарешті поділитися з вами такою радістю. Вже зацвіли стартери, і діточки підросли, деякі зацвіли, квітнуть дуже гарно. І от хочу вам сьогодні показати, які у мене є зараз квітучі рослинки. Давайте підробно. Я їх от поставила на одну полочку, і вийшла така у мене квітуча полочка з фіалками. Тепер більш підробно за кожний сорт. Тут всі сорти дуже красиві, я тепер ретельно ставлюсь до вибору сортів, дуже гарні, гарні рослинки. І так, отут справа у нас стартер, це ремпанч, така квіточка. Буквально одна квітка з'явилася, і от буде ще одна на бутончиках. Дуже красивий сорт, незвичний такий, незвичне забарвлення, але мені подобається. Так, другий ряд у нас Д С Marshmallow. Це фіалка оса. У мене ще не було таких фіалок. Ну, взагалі-то, скажімо так, на любителя, хто полюбляє, хто ні, такі фіалки. В мене не було, тому мені просто подобається, як для урізноманітнення колекції. Бачите, такі тендітні вони цікаві квіти і букетиком розпускаються. Теж красиво. Д С Діметріс, це наш знаменитий селекціонер з Дніпра Дмитро, ой, Павло, вибачаюсь, Павло Єнікіїв. Так, далі. А оце, дивіться, просто красуня. Чекала на розпуск цих квітів. Це Дмитра Денисенка, Д Н Юна Француженка. Ну, француженка, вона і є француженка, <laughs> повністю відповідає своїй назві. Такі тендітні, такі вишукані, гарні квіти з каймою. Тільки розпускається, довго стояв на бутончиках, і листя саме по собі дуже красива листва. Бачите, такий Дуже своєрідний, дуже красивий, гарний. Мені подобається. Далі Л Е лялечка Олена Лебецька. Взагалі тут у мене декілька її сортів. От стартер із одразу ж великі, великі квіти, і одразу вже така мила шапочка, бачите, вже досить крупні, виразні. Зараз я спробую їх сфокусувати. От, кайма така біленька, дуже красиві, не махрові, але просто дуже привабливі. Такі дуже виразні, можна сказати. Кожна квітка — це як витвір мистецтва, просто красиві, з такими переливами. Клас. Далі на задньому плані у нас В М Океан Ельзи, теж українського селекціонера. В М, Вечір Майданюк. Бачите, теж не махрові, але з такими скрапочками, спалахами, з цяточками, як з переливами, як такі, як космічні якісь квіти. І теж кожна квітка дуже красива, дуже гарна. Так, це вже, бачите, перше цвітіння і настільки привабливі квіти. Це теж Олени Лебецької. Цікавий сорт, не було в мене подібних, Л Е Анічка. Квіти невеличкі, <clears throat> але за рахунок того, що їх багато одразу розпускається, <clears throat> такі блакитні з зелененькою каймою. І коли вони отак разом, то гарно виглядають, мені подобається. Якщо б одна або дві, воно б не було такого враження, як букетик такий милий. І сама розеточка, бачите, самі листочки теж досить привабливі. Далі у нас інший ще сорт Л Е рум'яне, рум'яна хмаринка. Один, одна поки що квіточка, і там ще буде, ну, вже в'яне, вже, бачите, вона якось довго розпускалася, але й швидко зів'яла. Але саме окрас красивий, гарний, мені подобається, але ще важко нам її роз, розглянути в повній красі. Розквітне, подивимось. Там буду перевіряти, що з поливом. Щось мені здається, що вона замакає мене трошки. Всі фіалочки тут у мене на фітілях стоять, на фітільках, на автополиві. Крім однієї, зараз покажу вам, надо, треба теж її вже переводити на фітільний полив. Далі, отут теж дуже красивий сорт. Зараз покажу вам.
Так, це у нас ен ка Жюль Верн, Наталя Козак. Але, ну, от бачите, стартер тільки-тільки зацвітає, виходить, що один цвітонос, це вже квітка стара, можна її видалити, так, уже не годиться, а інша ще не розпустилася. Вони махрові і довго розпускаються, то сьогодні ми не побачимо цієї краси повністю, будемо чекати. ен ка Жюль Верн, Наталя Козак. Так, Кораліс Боніта. От полюбляю такі квітки. Бачите, квіточки, вони ну, просто самі по собі з вузьким, такі пелюстки вузькі. Але самі квіти, за рахунок того, що їх багато, то пелюсточок махрові, з каймою, з такою контрастною, біла на фіолетовому. Дуже красиво. Це така, от у нас своєрідна, вони тут сорти всі якісь, кожен по собі цікавий. Далі, на задньому плані у нас ел е Мелодія дощу. Ну, тут можна навіть не пояснювати. От моя рука і от квітка. При тому, що це перше, перший раз стартер дав квіти, вони отакі величезні. Ну і за рахунок того, що вони величезні, вони дуже важкі, не тримається квітконос, просто не може втримати. Але дуже красиві з цяточками, біла, білий такий